Доброго дня, друзі! В цьому відео я поділюся, як налаштувати інтеграцію між сервісом Юніпост Фулфілмент та C R M-системою SalesDrive. Ця інтеграція допоможе передавати нові замовлення із C R M на склад фулфілменту для збирання та відправки покупцям. Для початку переходимо в розділ «Товари» та перевіряємо, щоб у кожного товару, що доданий до сервісу Юніпост, поле артикул магазину зовнішній ай ді співпадали з таким самим поле ай ді товару у SalesDrive. Це важливе налаштування, і без цього товари не будуть коректно співставлятися при імпорті. Далі маємо переконатися, що а, в доставці а, налаштовані інтеграції Нової пошти одні ті й самі, що в Юніпост Фулфілмент, так і в C R M SalesDrive. Одні ті самі A P I-ключі мають бути використані в обох сервісах. Також інтеграція дозволяє передавати замовлення Розетка Delivery, якщо налаштовані одні ті самі інтеграції в обох сервісах. Далі переходимо в розділ Інтеграція SalesDrive, вказуємо ім'я користувача, вказуємо пароль, обираємо, за яким параметром буде проводитись співставляння товарів, це саме ай ді. Також обираємо або знімаємо чекбокс «Створювати новий товар». Якщо товар не було додано попередньо до сервісу Юніпост, і такий товар є у будь-якому замовленні, що імпортується, система створить новий товар, і замовлення, яке було імпортовано, буде мати статус «Недостатньо товарів для зборки», тому що це новий товар і він ще раніше не був а, у постачаннях на склад. Обираємо галочку «Активна інтеграція» та натискаємо «Зберегти». Після цього отримуємо посилання, копіюємо його.
Зверніть увагу, що якщо закрити це вікно, посилання буде видалене. І для того, щоб його отримати, потрібно буде наново заповнити поле "Пароль" і зберегти інтеграцію. Переходимо до SalesDrive, переходимо в розділ "Статуси заявок" і натискаємо на кнопку "Додати статус". Створюємо новий статус з назвою "Передано в Юніпост". Це означає, що замовлення, які наберуть статусу "Передано в Юніпост", будуть імпортовані. Переходимо в розділ "Загальні налаштування", "Інші сервіси", обираємо Webhook і додаємо новий вебхук. Подія "Зміна статусу заявки", умова "Статус передано в Юніпост" і вставляємо U R L, який ми скопіювали в Юніпост. Далі натискаємо "Зберегти". Ми маємо історію імпортів, I D заявок, деталі, можемо переглянути а, статуси по імпорту. Дякую за увагу.